Які критерії щодо вступу в ЄС Україна виконала у 2022 році, а які ні? Чи перейдемо ми на новий етап офіційних перемовин у 2023-му? Про це все ми поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
А ви, як зрозуміли, у студії громадського контролю. Мене звуть Купрієнко Олександр. Ми будемо розпочинати, а ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайки цьому відео, щоб воно краще розповсюджувалось і багато людей також про це дізнавалось. Розпочинаємо. Денис, 28 лютого, буквально на п'ятий день війни, Україна подала заявку на вступ у членство в ЄС. 23 червня ЄС прийняв цю заявку, і ми стали офіційним кандидатом на вступ в ЄС. Яка в нас зараз ситуація далі?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось шлях до ЄС, до членства в ЄС, це багаторівневий такий шлях, там багато етапів і так далі. Тобто, якщо ми кажемо, ось що там було ось наразі, тобто наразі ми намагаємося отримати статус офіційних перемовин.
Угу.
І ось для цього ми маємо виконати певні критерії. Тобто на минулому етапі, ти сказав, від подачі заявки до обрання статусу кандидата в члени ЄС, більшість країн проходили цей шлях досить довго.
Угу.
Тобто, наприклад, Чорногорія та Сербія, вони проходили цей шлях 2 роки. А там та ж Туреччина, вона цей аспект проходила 12 років. Ми пройшли за 4 місяці, але є найшвидше із того, що я знаю, те, що аналізував.
Це найшвидше, да, в історії. Да.
Але коли нам надали цей статус кандидата в члени, нам висунули додатково 7 критеріїв, які ми маємо виконати.
Угу. І що це за критерії?
Ну, дивись, там 7 критеріїв, які, скажімо так, Україна не повністю відповідала, і більшість країн їх в той чи інший момент виконувала. Тобто, ну, я перелічу певні аспекти, тобто це, скажімо так, 7 кроків до наступного етапу.
Угу. Да, давай. Наступного етапу, да?
Тобто це антиолігархічні зміни, тобто це судова реформа з двох блоків, це антикорупційний блок, це боротьба з відмиванням коштів, закон про медіа і законодавство про нацменшини. Так ось, наразі Кабінет міністрів звітує, що він виконав усі ці критерії, усі ці кроки і так далі. Тобто, але ми маємо розуміти, що Європейський Союз, він на це дивиться трошки інакше. Тобто він каже не про формальне виконання, а щоб вони були реально реалізовані. Тобто ми пройшли важливий етап, тобто це непогана динаміка, але не треба казати, що все там оптимально і повністю виконано. Тобто я наведу там деякі приклади.
Давай.
Тобто, якщо ми кажемо про антикорупційний блок, який має бути, це відбір керівника НАБУ і САП.
Угу.
Керівник САП відібраний, керівництво НАБУ ще проходить цей етап, тобто не повністю, скажімо, виконав. Якщо ми кажемо про реформу Конституційного суду, тобто наразі ми затвердили певні зміни, як має відбуватися відбор суддів до Конституційного суду, але вони не повністю відповідають Венеціанській комісії, їх рекомендаціям. Але швидше за все, Європейський Союз буде наполягати, щоб вони були виконані або зараз, або на наступному етапі. Те ж саме у нас відносно судової реформи, тобто те, що ми казали в інших передачах, це відбір ВРП і ВКСУ. Це органи, які там ми маємо реформувати для поліпшення судочинства. Тобто наразі ці органи ще не відібрані. Тобто формально законодавство ще було більше півтора року тому затверджено, але реального відбору, тобто ще триває там ВРП відбір, і там він проходить дуже складно, скажімо так, а ВКС там ще досить довго.
Угу.
Тому ми можемо також звернути увагу, що ось, наприклад, там законодавство про нацменшини. Наразі там Румунія є певні застереження до цього законодавства, і вони просять його відозмінити. Тому сказати, що повного відповідності до рекомендацій ЄС наразі ми не можемо.
Так, слушай, ну це виходить так, що ми оці всі відбори вже мають пройти, має бути відібрано декілька органів суддівських, вибраний голова НАБУ, і лише після цього ми можемо вступати на новий етап. Да? Ну, а нам кажуть, що вже ми все зробили, ми вже там обов'язково в 23-му вступимо. Тобто це щось нам не так мовляє, чи, можливо, ти краски трохи згущуєш?
Ну, дивись, кожна країна каже, що все гаразд, але формально європейці оцінюють це і кажуть, що треба щось доопрацювати. І тому ось цей термін від одного етапу до іншого, він розтягується, ну, на роки, скажімо так.
Ну да, я просто пам'ятаю, як навіть в нашій Україні Конституційний суд, його остаточне там формування займало декілька років. Ну, це не було критерієм до ЄС, але також от це по типу того, що зараз, да, це може тривати роками. Тому 23-й рік, звісно, нам, на жаль, не гарантований. Але будемо дивитись. Добре, а скажи, так, а що нам треба для того, щоб оце перейти до нового етапу, він називається офіційні перемовини, да? Ну, так, по-правильному. Що для цього треба?
Ну, дивись, зазвичай Європейський Союз кожну країну раз на рік оцінюють по прогресу.
Угу.
Зазвичай це восени, вони роблять всередині осені це оцінювання, після цього є саміт ЄС, і вони там вирішують, переходить країна на наступний етап чи ні. А для України зараз пообіцяли, що це оцінювання буде навесні.
Весні, так.
Тобто, якщо все буде гаразд і не буде застережень, то на саміті ЄС влітку вони можуть сказати, що все гаразд. Але там на найближчому саміті, скажімо так, взимку, який буде в Україні, навряд чи вони це скажуть, тому що немає офіційного оцінювання, а вони його роблять.
Угу.
Тобто це оцінює кожного року. Тобто, залежно від прогресу, вони там вирішують, рухаємося далі чи ні.
Тобто, якщо весною нас оцінять, що ми ще не готові, то це ще мінімум на один рік переноситься. Ну,
Ну, скоріше все, до зими, до наступної зими.
угу. Як мінімум наступної зими, зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що якщо влада так поспішає, то весною ми, можливо, і перейдемо, да, до нового етапу. А що буде після нього? Давай трохи зглянемо наперед.
Ну, дивись, після того, як ми отримуємо статус офіційних перемовин, Україні почергово або одразу відкривається 35 блоків.
Ну.
35 блоків зміни законодавства і реальне впровадження змін. Тобто це великий шматок роботи.
Угу.
І якщо ми кажемо, там, скільки в середньому цей шлях проходили інші країни, це 7 років. Якщо ми подивимося на ситуацію, яка останні роки, то це, наприклад, Сербія на цьому етапі вже 8,5 років, Чорногорія біля 10 років. Це сталося тому, що після того, як додали в ЄС в 2007 році Румунію і Болгарію, вони виявили, що, скажімо так, багато аспектів вони не поспішають впроваджувати. Тобто вони були впроваджені формально, тобто певні зміни законодавства були задіяні, але по факту вони не стали діяти. І тому ось наразі, якщо ми подивимося всі звіти, які кожного року публікують по різним країнам, ми можемо побачити, що там є певні застереження, що той аспект не виконаний, інший аспект не виконаний. Тобто ми розуміємо, що цей звіт, він багатий. Ось 35 блоків, це біля 140 аркушів по кожній країні звітується.
То це да.
І ну, там є багато моментів, скажімо так.
Слухай, ну це якраз гарна історія, я тобі також хотів запитати, формальність та реальність, да? Тому що у нас же ж багато чого люблять робити формально, якийсь закон прийняти формально, ще якусь дію, от, типу, якби підстроїтись, підлаштуватися. І так багато чого відбувається взагалі в країні. А як отут ЄС, наскільки вона це перевіряє, чи там теж формально дивиться?
Ну, дивись, якщо проаналізувати ось ці звіти по країнам, то ми, наприклад, я згадав там ту ж Румунію і Болгарію.
Угу.
Тобто формально вони виконали ще в 2007 році це. Але після того, як країна стає ЄС, є ще по іншій програмі, скажімо так, треба увійти в Шенгенську зону. Так ось Болгарія досі не війшла в Шенгенську зону.
Угу.
І безпосередньо, якщо подивимося, через які чинники, це, наприклад, Нідерланди та інші країни зазначають, що недостатня боротьба з корупцією. І ось після прикладу Румунії і Болгарії вони більш прискіпливо стали дивитися на це.
Угу.
Тобто, щоб реальні аспекти виконувалися. Тобто не просто, що там вони задекларували, що в них є боротьба з корупцією, створили якісь органи, які нікого не садять і так далі.
Ага.
Тобто, ну ми ж це все бачимо там по результативності.
Ну так.
І ось, наприклад, там та ж Хорватія, це для мене там один з показників. Хорватія, щоб показати, що є прогрес, і щоб її залучили до ЄС, вони також намагалися максимально швидко це проходити, вони запустили певні антикорупційні програми, і 12 років тому приблизно почався судовий процес по притягненню до відповідальності минулого прем'єр-міністра. І ось в Хорватії його засудили на 10 років. Тобто, ну, це достатньо багато.
Ну, це серйозно.
Тобто, тому, ну, ось сказати, що якісь аспекти можна там буде обійти, ну, теоретично можливо, але ми маємо розуміти, що тут впливає чинник, що одна країна може не погодитися, що не повністю відповідає, і вона фактично поставить блок на переході.
Це серйозно. Ну да, там же ж одноголосне рішення там.
Да, тому це дуже, дуже важливо, скажімо так, притримуватись рекомендацій Венеціанської комісії, притримуватись, щоб там не було великих застережень, коли там повністю не відповідає, або якщо там в звіті вказано, що судді не є незалежними, то сказати, що Україна вважає, що вони незалежні, а по факту їх призначають, умовно кажучи, з Офісу президента, либо впливає тут же суддя Вовк, ну, це навряд чи вплине, тому що якщо те, що я казав, ось цьому звіті я безпосередньо бачив конкретні приклади, що ось по цьому прикладу не притягнуто до відповідальності.
Угу. Угу.
Ось цьому прикладі, наприклад, був непрозоро відібрана кандидатура. Тобто там набирається певний перелік прикладів, і вони кажуть, ну, рекомендуємо це змінити. Вони не наказують, що ви маєте зробити те і те, вони просто вказують, що, ну, недостатня політична воля або там недостатня боротьба з відмиванням коштів. Ну, ми ж знаємо, як у нас вимиваються кошти, скажімо так, і реально, ну, як з цим борються.
Угу. Ну да. І як з цим борються?
Ну, це все впливає, тому для шляху в ЄС важливо не тільки, щоб у нас змінилося законодавство, але ще важливо, щоб підходи змінилися. І ось це все вимірює ЄС, щоб не формально воно було виконано, а от реально ми відповідали, і суспільство відповідало, умовно кажучи, щоб вони долучалися до впливу на владу, і коли там обирають тих чи інших членів там, в суди і так далі, щоб це все не замовчувалося, а не так, що там, умовно кажучи, якась громадське об'єднання контролює, а по факту вона просто афільована, наприклад, з тим же суддею, якою обирається на цю посаду.
Угу.
Тобто це все, ну, впливає, що там непрозорий відбір там, тих же рад і так далі.
Ну, тобто фанерні органи створити не вдасться, прийдеться, щоб це було реально органи, які реально борються з чимось або, ну, здійснюють там правосуддя. Але не що, будемо сподіватися, що все ж таки ми рухаємося до ЄС не формально, а реально. Влада, як ми бачимо, цього хоче, тому і з нашою підтримкою громадською також будемо сподіватися, що все в нас буде добре, правильно?
Ну, дивись, загалом темп непоганий.
Да.
Просто треба розуміти, що це не там один розпис під законом і так далі. Це реальне впровадження, і наразі я ж кажу, що у нас дуже непоганий темп.
Але важливо, щоб не було, скажімо так, потьомкінських деревень, а були реальні зміни, реальне впровадження, а не так, що у нас ці всі олігархи, клани і так далі, вони залишилися і просто тепер змінили фасади і скажуть, що вони тепер європейці, і просто і також продовжують красти в надвеликих обсягах.
Ну, змінили фасад якийсь.
Тому що там будуть надходити європейські кошти, і європейці точно не будуть раді, якщо ці кошти будуть розкрадатися, або якщо вони будуть йти в суди, а суди будуть, як зараз, приймати бік тої сторони, яка більше заплатила.
Раді, що.
Тобто це не прийнято в Європейському Союзі, і тому це може погано впливати.
Угу.
Тому європейці будуть, я вважаю, наполягати на певних змінах, але я ще раз підкреслюю, що наразі непоганий темп, але ми маємо контролювати, щоб він відповідав загальноєвропейським характеристикам, і щоб ми там впровадили реальні зміни, а не як деякі посадовці вважають, що вони вже це все зробили. Тобто ми рухаємося, непогано рухаємося, але це не один рік, скажімо так.
Так.
Це мінімум 5 років ще нам рухати по цьому шляху.
Зрозуміло. Ну що, друзі, якщо вам сподобався ефір, то розповсюджуйте його. Всі, ну, більшість з нас хоче в ЄС, і тому я думаю, що дуже важливо знати, як Україна дійсно рухається, які критерії, і що нам усім разом потрібно для цього зробити. Ну, як мінімум, підписатись на Громадський контроль, поставити вподобайку цьому відео та розповсюдити його серед своїх друзів та знайомих. А і до наступних зустрічей в ефірі разом з нами, з Денисом і з іншими гостями. Дякуємо вам.
Дякую.